Привет.
Ви на каналі Sweet Nastia.
И Настя.
І сьогодні ми з Настусею відкриваємо таку гарну міні кухня.
Лайм.
Міні, точніше, міні-духовка, міні, міні-кухня. От така гарненька. Настунька, будеш відкривати саменька?
Да.
Давай. Можеш?
Да.
Давай.
Ну, сейчас потом.
Витягуй, висипай. А ще у нас є такий play-doh пластилін, з якого ми будемо робити блінчики і будемо жарити на нашій новій кухні.
Помоги.
Помогти? Давай. Ми достали. Ми достали нашу духовочку вже, нашу кухоньку. Давай, Настуня, витягуй. Ой.
Помоги.
Ось так дуже добре запакували цю кухню нашу. О! О! Давай, дотягай кришечку. Угу. Став.
На кисочки.
Є кришечка, доць.
Ты
На, є кришечка.
Да, это была кисочка.
О.
Где?
Да, така гарна каструлька була. Така сковородочка всередині з одним яєчком, яке жариться яєчко. Такі кнопочки нажимаються тут так гарно. О, вогонь горить. Настуня, дивися, не попечися. А, не можна. І що ми сьогодні приготуємо смачненького? Доця, що ми сьогодні приготуємо?
Яєчко.
О, ще були у духовці вже запечені такі кури гриль. О, такі смачненькі курочки у нас.
І мені є що, і мені є.
О, можна з них варити і супчики. У тебе є, да? Бачиш, таке, як у мами. О, такі смачненькі курочки, з яких ми будемо готувати супчик.
Да?
Да.
Будемо запікати з овочами. Да, доця?
Да.
Ну, давай. Починай готувати.
Начинає.
Начинай. Все, що ти кладеш? Перше, що ти робиш, це ти будеш запікати курочку, так? І сьогодні у нас на вечерю буде печена курочка. Аж дві, точніше, буде печені курочки. Включай там, де намальована курочка. Де намальована курочка? Де намальована курочка? Ні, де намальована курочка, доць? Курочка намальована тут, бачиш? Включай. Нажимай. Молодець. Все, поки у нас курочка печеться. Настуся, а ти можеш? Ні, ні зубками, ні зубками. Поки у нас запікається така наша смачненька, смачненька курочка.
Готово.
Ще ні, воно має виключитися. Настуня тим часом пожари нам блінчики, да?
Да.
Давай, зая, пожариш нам блінчики. Ну, що ти взяла? У нас будуть сьогодні сині блінчики.
Що? Ти не сковородка?
Да, клади на сковородочку. Ага. Молодець.
Готова кулька.
Готова вже курка, так? Все, клади жарити блінчик, доця.
Эпики.
Клади тут жарити блінчик. А, ти витягуєш курку?
Готова.
Ой, треба тобі дати тарілочку, так? Настунька, треба... Молодець, перекладай курочки на тарілочку. І зараз будемо їсти. Хто буде їсти курочку?
Сама.
Ти сама будеш їсти курочку?
Да.
Нікому не даш? А тато?
А то ні.
А Толік?
А то ж ні.
А мені?
А мені, а тобі хочеш.
<laughs> А я хочу курочку. А ти мені даш?
Не.
А бабусі?
А бабусі я не не. Має яєчко і кульки.
Немає яєчки курочки? Ну все. А блінчик твій не пригорить?
Uh-uh.
Точно?
Так.
Може подивитися, ти включила його, він жарився. Доць. Блінчик жарився? Молодець.
І ще вона не готова.
А, хочеш ще, е, щоб що? А, а, ще блінчик. Молодець, молодець.
На куль.
Ще жариться блінчик. А другу курочку ти не покладеш на тарілочку?
На куль.
О.
Наш блінчик уже готовий. Настунька його перекладає на тарілочку. Так, доця? У нас такий.
Не готова, а кома.
А, ще не готовий?
Ні.
А, ти його просто перевертаєш, так? Щоб він піджарився ще з другої сторони. Молодець. А тепер який ми будемо робити блінчик? Червоний?
Так.
Ну, давай, зробимо, може, круасан. Хочеш, зробимо круасанчик? Доць. Включай, нехай він піджариться ще з другої сторони.
Ага.
О, упав наш блінчик.
Тебе беньки.
Упав наш блінчик, трошечки аварія зробилась. Давай, клади.
Давай я покину.
Давай. А, ти в духовку його хочеш поставити?
Там не хочу пусечки.
Давай. У нас буде блінчик з духовки. Давай ми другий зробимо з духовки блінчик.
Бені!
Да? Вийшло? Ну, давай, закривай, включай духовку.
То.
Угу. Так. Молодець. От як у нас гарно печеться блінчик. Настуня, ну що, ти спекла вже блінчики?
Да.
Вже червоний блінчик нам Настунька спекла, розрізає на маленькі кусочки, так?
Да.
М-м-м, це щось буде дуже смачне. От такі дві курочки нас тут чекають. Вже на вечір вечеря. А де наш синій блінчик, який ти пекла?
А синий я поклала на духовку.
А, ти що, вже борщик вариш?
Там.
Так, ти все кидаєш в каструльку, так? Ріжеш так гарно. Молодець. Дуже гарно. Це що ти ріжеш? Помідорку червону?
Там.
Червону помідорку. Молодець. І все гарно у каструльку.
Ой, буває.
Трошки упало. І зараз будемо класти, да, варитися. Угу.
Я дав духовку.
У духовку хочеш?
Ось.
І у духовку на газ клади. В духовку?
Так.
Ммм, буде дуже смачний у нас супчик чи борщик ти червоний вариш? Червоний борщик, так?
Так.
Включай духовочку.
Все, вариться? А ми тим часом трошечки поприбираємо на столі, так? Покладемо сковородку на місце. Зварився вже борщик наш. Наш готовий. Отакий у нас гарний борщик получився. З помідоркою червоною і з синім баклажаном, <laughs> мабуть. Да, Зая? Такі дві курочки і яєчко жарене, яєчко. Да, доць? От сьогодні ми вже маємо що вечеряти, <laughs> правда? Молодець. Все, якщо вам сподобалося наше відео, став
Лайк.
і підписуйся.
Ми, мені, кама.
Всім
Пока.
пока-пока!